Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю, 10-11 серпня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання. Більше моїх прогнозів та інформації ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтесь. І так, якими будуть вихідні по активності для нас, так, для нашої країни? 10-11 серпня. Багато брехні, багато ілюзій, якоїсь зливу, якоїсь інформації іде. От, і це буде стосуватися чітко активності. Тобто тут іде злив інформації, яка запустить рух у просторі. Так, дивимося далі. Багато маніпулювання йде, вихідні. Якісь маніпуляції, відведення якоїсь уваги. Так, 10-11. Створення якихось ілюзій. Буде працювати захист, його достатньо буде, провокації буде зупиняти захисна система. Тобто і ситуація так може триматися вихідні. Дивіться, в мене, бачите, які енергії йдуть. Тобто якийсь тиск, активність, тут якісь маніпулювання і багато руху буде, але буде працювати захисна система. От, достатньо, ми все одно реагуємо на повітряні тривоги. Так, зараз подивимося. Так, втрата ресурсів можлива на вихідних на лініях зіткнення і прикордоння. Тобто там енергії достатньо агресивні, там можуть бути наслідки і втрата ресурсів. Тобто саме ці ділянки, це лінії зіткнення, так, і ті прикордонні ділянки, які зараз теж дуже активні, саме там можуть бути наслідки. Загалом в інших регіонах іде така, знаєте, тиск буде працювати захист, так, от, не дивлячись на те, але треба бути все одно дуже-дуже уважними, тому що втрата ресурсів навіть від роботи захисту можлива. Підвищиться рівень тривожності, от, який буде йти теж від роботи захисної системи. Тобто від цієї гучності напруга теж вона буде зростати. Давайте ще тут витягнемо, подивимося, що нам вихідні. Ну, такі помірні енергії йдуть. Тобто це можуть бути довгі, розтягнені, затягнені тривоги, так, повітряні, необхідно враховувати це. От, і ці всі маніпулювання будуть пов'язані саме з допомогою, так, яка